Всім привіт! Сьогодні у нас огляд третього учасника One Bag Club.
Номер 3. Тут якісь слова незнакомі, але саме головне, що треба знати, це кава з Колумбії, це варіація табі, яка є гібридом, штучним гібридом із трьох варіацій арабіки.
Ананаса і фейхоа.
Я вже не буду говорити, які, там на сайті у нас все дуже класно описано, але дуже молодий гібрид, йому десь років 20. Ну, це дуже-дуже молода кава.
20 ну, стара.
<laughs> Так. Цей гібрид створювався для того, щоб підняти урожайність з дерева, а також щоб у нового гібрида, нової кави була дуже висока стійкість до цієї кавової іржі. От. І бонусом цього результату стало те, що ця кава не тільки виконала всі умови, які ставились перед створенням цього гібриду, а також вона досить смачною вийшла. Як каже наш колега, вона може наказати навіть деякі слабенькі гейші. Ну, оцінка сама про себе говорить. Обробка цієї кави натуральна, але, як ми говорили, що натуральна з Колумбії завдяки клімату, вона трошечки встигає підбродити, тому така натуральна, га?
Хочеш прикол?
Що?
Аромат, аромат. Вона поки після обсмажки другий день і пахне насінням соняшника.
Ну, що? Ми вчора ввечері її смажили, вчора ввечері пили, там дуже довго дискутували відносно дескрипторів, які було.
Ну там пробивається.
Там, ну, по-перше, тропіки — це класика. Це починається, ми вже просто ржемо з цього, що це карамболь, фейхоа, ананас, це, ну, світі. Далі черемха у нас там було такий, не знаю, Сергій написав чи не написав. Ні, не написав, бо я кажу, ну, не всі, мабуть, люблять черемху за свою в'язкість. Ну, от, айва, так, це мій дескриптор, який я це сказав, що, ну, там є саме така от кислотність яблучна, але за рахунок цієї в'язкості вона більше не до яблука, а до айви.
Але айва в'язка. Це якраз що Артем не зміг згадати. Тут же інший аромат.
Ну, ти щось молов цій кавомолці перед цим, бо пахне трошки якось іншою кавою.
Ні. Та там немає.
Немає, так? Ну ладно.
Там, ну, дивись, майже чистенько все.
Так.
Щоб там не казали.
А мішечок малесенький, 35 кг. На відміну від Руанди, ця кава достатньо швидко закінчиться. Тому не зволікайте.
До яка чистенька, ніяких квакерів.
Дуже, дуже чисто.
Натуральна обробка, зазвичай натуральні обробки квакерів, ну так, навіть гейшу береш і квакери зустрічаються.
Натуральна обробка, чистенька прям.
Оце, ну я не про нашу гейшу, а про якусь іншу гейшу дорогу. До речі, я сьогодні зранку дізнався, що нарешті до нас цього тижня, може наступному тижні, приїде ще одна гейша мита, яку ми бронювали ще в кінці літа. Там, ну як бронювали, передзамовляли, там ціла довга історія. І нарешті ми дочекалися її. Так що після першої гейші відразу буде ще одна гейша. Це буде, я так розумію, четвертий лот із One Bag Club. І зразу от дві гейші. Ну, номер 1 і номер 4 це будь гейша.
Угу.
Тільки перша була натуральна, а четверта буде мита. Мита класична гейша. Там вона в коробочці приїде, вакуум пак 2 по 12, ну 24 або 36.
То цікаво. Скільки кіло? Угу.
Я щось тут не знаю. По ціні вона буде трошечки дорожчою за цю гейшу, яку ми зараз купували. Там на $3 вона дорожча. 3-3,5 десь так.
Та це
Ну, плюс-мінус вона буде коштувати тих же самих грошей. От.
для гейші то 2-3 тисячі.
Але, ну, гейш, по-перше, багато не буває.
Угу.
По-друге, якщо ціна гейші там до 30-ки, це взагалі не ціна. Це просто шарова гейша.
Рецепт заварюю 14-220 на 45 секунді на хвилина 30 вливання. 80 грамів 150-220. Помел приблизно менше цукру. Але зараз подивимось за смаком. Бо можна було крупніше, можна було як цукру майже.
Ми вже традиційно знімаємо огляди кави на наступний день після обсмажки. <laughs> Тому ми в цьому професіонали.
Ну, була одна там рана була.
Коли кава вже там закрилася і дуже важко з неї щось витягнути, ми такі тут як тут, пора знімати. Просто дуже важко втриматися, якщо є якась цікава кава в асортименті з'являється, руки чешуться, хочеться вже пошвидше зняти, пошвидше розповісти про неї. Але, як завжди, найбільше інформації цікавої з картинками, з фотографіями на сайті, на сторінці One Bag Club. Я думаю, що якщо не сьогодні ввечері, то завтра вже вона буде на сайті.
То знову відео вийде, як
<laughs> Відео вийшло, а кави нема.
до кави.
Ну, будемо розцінювати відео як трейлер до кави.
Так, дивіться, у нас 2:40 десь буде час заварювання. Для натуральної обробки, я думаю, нормально якраз.
Має заваритись, встигнути. Єдине, що я взяв температуру 90 градусів, скоріш за все 92 треба було, але зараз подивимось.
Угу. Добре, що на студії зараз більш-менш така адекватна температура, стабільна, бо те, що ми знімали минулого року у нас в цеху фасовки, коли були блекаути, і, в принципі, ніякого опалення толком не було, і температура була така, що ми в курточках стояли, в шапках, то <laughs> тоді, ну, взагалі було щось важко говорити про температуру.
Та і зима сьогодні.
М?
Зима сьогодні, весна прям.
Ну, да.
Ну так. Давайте по дескрипторам. Ну, кава свіжа занадто.
Ну, в запаху, не знаю, хоч бийте, не бийте мене, але фейхоа,
Мені айва більше.
карамболь і листя смородини.
Мені більше айва.
Ну.
Така зеленувата.
Угу.
Ну, якраз фейхоа зелений.
Угу.
Ну, більш-менш. Але пити вже можна. Та вже можна.
До речі, я не пам'ятаю, щоб якась кава була з дескриптором айва.
Була.
Була у нас?
Тільки що знімали, да. Ну, ми назвали айва.
Де тільки що знімав?
На коробці написано.
А, то оце.
Ні, була.
Була?
Чи Уганда, чи Перу. Ми там знайшли.
Нічого собі. Ну ладно.
Ну, це ми з Артемом. Дослідним шляхом. На коробку надивилися.
Якась така ще компот із добавкою бузини трошечки.
Компотик. Ну, просто компот.
Ну, кава дуже цікава. По-перше, вона, в принципі, характеризується такими екзотичними дескрипторами.
Тіло на після смаку.
Фейхоа, айва, там, бузина, не знаю. Там. Вчора Сергій, не той, що той, а той, що молодший, да?
Угу. Молодший.
Він каже, я ось позавчора їв там свіжі ананаси і можу зараз так з певністю сказати, що відчувається от свіжий ананас.
Угу. І після смак. Якраз після смак ананасовий цей розповзається по язику, саме ці пощіпуючи.
Угу.
Тобто після смак ананасу 100% і трохи айви може, хоча айва більш терпка така, це прям пощіпує. Ну, нормально заварилось. Я думаю, що...
Ні, це подобається мені. Бо зранку сьогодні... Ну, ще, знаєш, є такий прикол у мене, наприклад, коли приїжджаєш на роботу, перша кава завжди не подобається.
Да.
Бо, по-перше, там, почистив зуби зубною пастою і ще такий трошки якийсь там...
Хімічні речовини там ще.
Так, там захисна плівка може на зубах, і воно відчувається, ця паста з кавою. Перша чашка взагалі якось так мимо каси, як я кажу.
Не пийте першу чашку, це саме 90-89 балів.
Дивися, навіть на капінгах, да, завжди ставлять на першу чашку для розгону, називають там якусь там Бразилію недорогу, там чисто.
Да.
Навіть якщо цю Бразилію не треба капати, все одно беруть щось таке там, ну, недороге вкидають, для того, щоб трошки рецептори адаптувались і налаштувались вже на каву.
Я від цього кайфую від після смаку. Тільність така. М'якенька, жувальна трохи, але дуже м'якенька. Не жувальна, а більш м'якенька така.
Угу.
Як такий стиглий фрукт якийсь розповзається, може манго якийсь такий, текстура саме манго. Ну, трохи така.
Ну, такий, якийсь, знаєш, такий трошки може цей, такий зеленкуватий манго.
В якийсь момент. Знаєш, японська.
Більш все-таки до ананасу. От більш до ананасу.
Ну, ананас є, я ж кажу, текстура, текстурна.
Ананасова, да.
По щільності. Воно так м'яко розпливається, а вже немає. Причому охолоджена чашка до кімнатної майже температури, вже кислотність така прикольна.
Угу.
Тобто кава, яка змінюється, на гарячу чашку обов'язково пробувати і на холодну чашку дочекатись прикольна кислотність. Помел вгадали нормально більш-менш, я б тут нічого не змінював. Єдине, що можливо температуру на градус на 2 можна підвищити, спробувати, але
Ну, ще рано говорити, дуже свіжа кава.
свіжа кава.
Вона, рецепт, який ми зараз можемо, наприклад, попроварювати, розробити, він через там 5, 6, 7 днів він вже тупо не буде працювати.
Завтра вже не буде. Завтра вже не буде. Але в цілому відчуваю, що натуральна обробка 90 градусів має працювати. 14-220 стабільний рецепт, який більш-менш буде працювати, як цукор трошки менше помел зробили, а потім подивитись вже по смаку. Не буде прям несмачно. Воно буде завжди ж смачно. Не забувайте, що це лімітка, <laughs> якої 35 кіло, скільки там.
35 кг, маленький мішок.
Мінус 15%, то у вас там взагалі мало.
Десь 100, ну, до 120 пачок. Не треба не забуватися про гуртові замовлення. А гуртові замовлення — це така штука, що клієнт може, наприклад, там взяти 20 пачок відразу. І якби.
І я зараз візьму ще. Тому встигніть спробувати, реально прикольно. Вона більш така компотна, я б сказав.
Угу.
Тобто не узварна, саме компотність і різна. Вона від солодкості до кислотності йде. Тобто цікава штука. Доволі легенька.
Багатогранна.
Доволі легенька, дуже делікатна, можна сказати, делікатна. Делікатність, сказати, фанковість 3 з 10, ось так. Щоб ви зрозуміли делікатність, що там вона висока.
Так.
Але фанки 3 з 10, я думаю, 3,5 з 10.
Ну, ти більше цей <laughs> розумієшся в своїй шкалі фанковості. Ну, вона дійсно вона не заквашена, така, як була Фрінса, така, як була Індонезія, цей, якась там наша.
Легенька взагалі. Фрінза йду номер 3.
Так, у нас потім ще була Індонезія, якась Індонезія, не пам'ятаю вже.
Бо то були анаеробні позиції. Це натуральна, але специфіка натуральної кави з Колумбії така, що за рахунок вологості, температури, поки кава сохне, вона трошки встигає підбродитися. Саме тому довгий час в Колумбії не було, тут дуже велика рідкість. І, в принципі, те, що приїжджало в Україну, це завжди була мита кава з Колумбії. Бо натуральна кава у них, трошки не виходить.
Тобто давайте підсумуємо. По-перше, унікальна, що натуральна обробка більш-менш унікальна. По-друге, унікальне табі. Табі ви
Так, ми, до речі, дуже рідко виводимо різновид прямо в назву цього лоту, а тут просто підкреслили, тому що це така прям ексклюзив.
різновид це взагалі. Тобто це в колекцію смаків для того, щоб в себе в бібліотеку знань смаків додати ще один запис.
Хоча, признаюся, що трошки на підсвідомості в мене працює така штука, це коли кажуть табі, у мене це щось таке з таблетками.
Та ні, нема такого.
<laughs> У мене така штука працює, я не знаю.
Ні, в мене такого нема.
Табі, ну, теж щось з таблетками це зв'язано.
Ні, в мене одразу
Ну, це чисто сугубо мій такий прикол.
варто спробувати. Все. <laughs> Я думаю, на цьому все.